Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Причини страху. Псалом 117:6. Зо мною Господь. Не боюся нікого. Що зробить людина мені? Двір школи, в яку я ходив, був місцем, де розбишакуваті хлопці знущалися над тими, хто слабший або молодший. Я не раз ставав їхньою жертвою. Найгірше були не потиличники та стусани, а глузування. Ну що, страшно? Хто в нас мамин синочок? І ніхто за тебе не заступиться. Мені справді було страшно і не без причин. Декілька разів побитий у минулому, я зовсім не хотів повторення цього досвіду. І як не боятися, якщо вам 8 років, а над вами знущається той, хто старший, більший і сильніший? Коли вороги нападали на псалмоспівця, його реакцією був не страх, а впевненість у Бозі. Він знав, що зустрічає ці погрози не один. Ось його слова. «Зо мною Господь, не боюся нікого. Що зробить людина мені?» Навряд чи в дитинстві я міг мати таку саму впевненість. Проте зараз, після багатьох років слідування за Господом Ісусом Христом, я твердо знаю, що Він сильніший за все, що викликає страх. Так, загрози, з якими ми стикаємося, є реальними, але боятися не варто. З нами Творець Всесвіту, і цього більше, ніж достатньо. Чого ви боїтеся? Попросіть у Бога підтримки та захисту. Помолимось. Небесний Отче, дякую, що Ти зі мною, і я можу покластися на Тебе в скрутну хвилину. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.